Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Цікавий заголовок? Не сумніваюся. Але послухайте, що буде далі, і все зрозумієте. Після 1 січня українці втратять свою землю і паспорти. Закон вже прийнятий. Гадаєте, це знову вигадки? А подивіться на це. Срочно! Украинцы потеряют свою землю и паспорта после 1 января. Закон уже принят. А тепер погляньте на календар і дату. Скільки часу минуло з 1 січня? Хтось із вас втратив землю чи паспорти? Де взяв новину? Підписники прислали, які в паніці просили прокоментувати такі кричущі заяви. Я перевірив. Дійсно, адвокат Тарас з Одеси у своєму ролику на Ютубі про це зазначає. Далі я переглянув відео, у якого, вдумайтесь, 700 тисяч переглядів. За своїм змістом відео абсолютно не має ніякого відношення до заголовку. І сказати, що там просто якісь несенітниці, це нічого не сказати, щоб просто не образити. Переглянув ще декілька відео на каналі цього юриста. Аналогічна ситуація. А як почитати його заголовки, то просто волоси дибки стають. Все, кінець. Апокаліпсис, всі здохнемо, всіх порвуть, мамонти вимруть, комета вріжеться в землю і все. Нам всім гаплик. Далі розберемо коротко та по суті, чому людям варто фільтрувати джерела інформації та не вірити всім підряд таким юристам та подібним інфовкидам. Караул, відбирають землю і паспорти. Як приклад, розберемо відео, заголовок якого стверджує, що прийнятий закон, за яким з 1 січня в українців заберуть землю і паспорти. Як я вже казав, дуже багато людей у паніці від цього та запитують у мене, а що ж їм далі робити? Одразу скажу та заспокою. Не приймають ніяких таких законів і не приймали, що з 1 січня відбирати землю та скасовувати діючі паспорти. Заголовок повна брехня. Але ж цікаво, про що саме йдеться у відео під таким заголовком. А у відео самому Тарас, адвокат з Одеси, розповідає, що Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про множинне громадянство. У двох словах скажу, що на даний час в Україні існує принцип єдиного громадянства, а даний законопроект якраз визначає випадки для набуття іноземцями, громадянами інших держав, громадянства України. Хочу підкреслити, що вказаний законопроект прийнятий лише у першому читанні, тобто законом він не став. І стосується він насамперед іноземців. Надалі адвокат Тарас з Одеси розвиває свою думку і каже, що іноземці, які отримають українське громадянство, зможуть безкоштовно отримати землю. Так до чого тут взагалі заголовок, що з 1 січня українці втратять свої паспорти і землю?
Німа, чесно, сцена. При тому, що із 16 хвилин ролику цьому питанню щодо множинного громадянства приділено 1,5 хвилини. Решта пі-пі-пі-пі. Ну, вода. Хайпожери та інфовкиди. Отже, як бачимо, розглянуті заголовки цього автора – це чистий хайп та відверта брехня. Маніпулятивний такий клікбейт, який лякає та дезінформує просто людей. Мета таких заголовків – збільшити кількість переглядів та монетизацію. А тому люди, які до мене звернулися після перегляду цього відео, були просто введені в оману такими гучними лякливими заголовками. Раніше я також спростовував хайпову тему із заголовками, що у людей заберуть житло. Там коротко та обґрунтовано, по суті, розібрав і пояснив, чому такі заяви маячня. Рекомендую переглянути та переслати своїм друзям і знайомим, щоб менше людей панікувало та хвилювалося через такі фейки. Також раджу придбати мої практичні інструкції щодо захисту своїх прав із ТЦК, ВЛК, огляді водія, які оновлюються при змінах законодавства та відсилаються безкоштовно. Така собі пожиттєва гарантія. Маючи таку інструкцію, вас вже не зможуть ввести в оману будь-які заголовки жовтої преси. Замовляйте за посиланням в описі. Висновки. Завжди майте свої мізки, слухайте та аналізуйте. Мисліть критично та не давайте себе просто ошукати, надурити, розвести або залякати. Не вірте крикливим панічним заголовкам в інтернеті та перевіряйте інформацію з перших джерел. І збережіть свої нерви та здоров'я, а ще й хороший настрій. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу!